Загальних грошей більше немає, кожен тепер живе на свої, сказав чоловік, навіть не глянувши в мій бік. Я стояла на кухні, тримаючи в руках пачку локшини, щойно він повернувся з роботи, підвищення, нова посада, посмішка до вух. Але разом з цим прийшли нові правила. Він більше не хоче спільного, тепер усе по-чесному. Я мовчки кивнула, не тому, що згодна, а тому, що була готова. Ще місяць тому я почала відкладати гроші. Він сміявся, коли я бралася за фріланс. Через тиждень я зняла квартиру, залишила ключ на столі, чоловік знайшов його і подзвонив. «Куди ти? Тепер кожен живе на свої гроші», – відповіла я і відключила. Я зачинила двері своєї нової квартири, сіла на підлогу біля коробок і зварила собі звичайну локшину. Найпростіша страва, але я їла її з таким задоволенням, ніби це був святковий вечеронь. Тому що вперше все це було моє. Моя кухня, мої гроші, моє життя.